Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі бренду Carrera. Представлені у двох кольорах. В лоті 9 одиниць. Вартість лоту 4440 грн. Розмір від 46 до 56. Собівартість однієї одиниці 493 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!